Перед іконою я став на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Солдати український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою. Перед солдатом став на коліна, воскову свічку тихо запалю. За те, що захищав Україну в запеклому, жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному до вічної палати, бо прокляли їх українські матері, і пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою. Життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому, жорстокому бою.